Детальніше про ситуацію у нашій країні після масованих ракетних обстрілів ми розпитаємо у Ростислава Смірнова, це радник Міністерства внутрішніх справ України. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ростиславе, слава Україні! Вітаю вас в нашому ефірі.
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, деталі, які відомі на теперішній момент щодо тих масованих ракетних обстрілів, які є жертви, руйнування, ну і загалом, що можна повідомити, що не є секретною інформацією.
Загалом можу сказати, що по Україні за весь цей час випущено, якщо ми зараз говоримо, напевно, найбільш зараз актуальною темою є саме ці дрони камікадзе, да? Випущено біля майже 200 таких дронів по території України. Можу сказати, що більшу частину цих дронів, звичайно, збили, але ми повинні розуміти, що є дійсно ще певні труднощі з тим, щоб убезпечити і закрити повністю наш повітряний простір, убезпечити їх від цих дронів, знову ж таки, по силу певних складнощів щодо їх збиття і їхнього, ну, скажімо так, вони не завжди, в тому числі нашими силами протиповітряної оборони. В цьому є насправді одна з найбільших зараз проблем. І от ми зараз готуємо, насправді, я думаю, що певні труднощі і проблеми нас будуть ще очікувати на протязі не більше 2 тижнів. За весь цей час зараз готується достатньо комплексний підхід до цього питання, комплексна стратегія. Ми отримуємо в тому числі і протидронні ці системи, в тому числі. Ми отримуємо інші засоби протиповітряної оборони, які дозволять нам забезпечити наш повітряний простір і зробити безпечним повітряний простір над нашими містами. Я маю на увазі зараз в першу чергу проти цих дронів. Якщо ми говоримо про ракети, то і до цього у нас достатньо була гарна цифра по збиттю таких ракет, будь це крилаті чи балістичні ракети. Ключова історія, дійсно, яка була проблема, коли був запущено саме масовий обстріл наших міст, тоді дійсно, станом на зараз можу сказати, що коли випускається по тобі 80 крилатих ракет за, там, умовно кажучи, менше ніж там за сутки, повірте мені, я можу це ствердно сказати, жодна протиповітряна оборона жодної країни світу не змогла би збити 100 із 100 таких ракет. Тому, знову ж таки, ми повинні розуміти, що для цього є об'єктивні суб'єктивні причини стосовно того, чому ми не можемо там поставити на зараз збивати всі ракети, хоча ми, звичайно, цього хочемо. І я надію, що це стане певним, знову ж таки, новим сигналом для наших міжнародних партнерів, і вони почнуть передавати нам більше засобів протиповітряної оборони і протидронових систем, які допоможуть нам убезпечити наше місто. А на наших ворогів чекають багато сюрпризів. Про це вже анонсували і наша розвідка, і багато інших, і наш Укроборонпром, який там також, скажімо, Будемо чекати на позитивні новини стосовно і багато сюрпризів. Також, повірте, відповідь буде дуже хорошою для наших ворогів, і ми, повірте, точно їм не забудемо те, що відбувається зараз в наших містах.
Пане Ростиславе, від вас почув кілька хороших новин. Так, це, власне, приблизні терміни, коли ми зможемо давати відповідь або захищати себе активніше від дронів. Це те, як працює наше ППО, і я з вами погоджуюся, адже ніхто не може збити 100% ракет, і ще й при такому масованому обстрілі. Власне, ще що цікаво, як ви вважаєте, які або яку мету, або яких кілька цілей хоче досягнути ворог, власне, так атакуючи цивільне населення України?
Дивіться, там мета одна і проста. Це насправді, якщо читати між рядками, то у ворога настільки вже, вибачте, димить одне місце, що він уже просто, він реально уже ставить собі за ціль знищувати цивільну інфраструктуру. Якщо ми говоримо про об'єкти критичної інфраструктури, це все одно об'єкти цивільної інфраструктури. Тобто це об'єкти, які забезпечують, вони не допомагають там армії, там немає танків, там немає там іншої військової техніки чи там особового складу. То ворог відкрито вже прямим текстом заявляє: ми б'ємо і ми радіємо з того, що ми б'ємо по енергетичних об'єктах України, по іншим об'єктам, тому що ворогу дуже, от, оказується, друга армія світу зараз воює, і вона дуже радіє від того, що вона може залишити українців, скажімо, позбавити там тимчасового відключення світла, зв'язку, водопостачання та іншого. Тобто ворог уже настільки, ну вибачте, я не знаю, як це правильно сказати, там настільки уже бездарний, можливо, навіть по-іншому не скажу, що от все, що йому залишається, тому що немає військових перемог на фронті, через те, що він постійно, ну скажімо так, ви знаєте, що наші Збройні Сили України постійно просуваються на фронті, звільнюють населений пункт за населеним пунктом, що ворогу нічого не залишається, як радіти від того, що вони залишають цивільне населення в там осінню пору без світла і без тепла. І це єдине, що може зараз ворог відповісти, друга армія світу може відповісти на те, що відбувається. Тому, повірте, це, ну, це як мінімум жалюгідно. Я думаю, весь світ прекрасно вже цивілізований, секундочку, світ, я би хотів сказати, розуміє, хто така Росія, що це за армія, хто вони такі. І, в принципі, я думаю, що з ними буде... Це точно війна, я переконаний, їхня остання війна. От я в цьому переконаний. Тому що після цього вони не зможуть існувати як нормальна одна нова монолітна країна.
Ну, це, власне, стандартна поведінка терориста, коли в заручники беруть цивільне населення і шантажують тих людей, які насправді можуть дати опір, так?
Так.
Це ті хлопці, наші хлопці на фронті, які дійсно можуть дати по зубам росіянам, їх шантажують тим, що будуть стріляти по їхнім тилам, по їхнім жінкам, по їхнім дітям. Ну, по-іншому це назвати неможливо.
Так, все так і є насправді.
Я ще хотів вас уточнити.
І є єдина мета – посадити нас за стіл перемовин, але чого не буде.
Ну, та перемовин і нема з ким вести. Я хотів уточнити вас, ми всі пам'ятаємо це от чудове відео.
Ми вже це нарешті і на офіційному рівні признали.
Це чудове відео пам'ятаємо про патрульних, які в Києві спромоглися збити дрон просто з автоматів, так, Калашникова. Відкрити секрет, чи готується для них якась нагорода?
Дивіться, не готовий сказати стосовно нагороди. Я переконаний, що такі хлопці мають бути однозначно нагороджені. Я не володію інформацією, але повірте, я обома руками за, тому що ці хлопці, можливо, спасли велику кількість людей вони проявили дійсно достатньо рішучі дії, достатньо, скажімо, тобто це не була якась там команда їхня або їхня задача. І вони дуже швидко зорієнтувалися. Я рахую, що вони є дійсно нашими героями. І тут я тільки буду за, якщо їх будуть нагороджувати. І я більш того скажу, я переконаний, що воно так і буде. Просто я, знову ж таки, не володію цією інформацією.
Ну, власне, можемо вважати це нашою журналістською ініціативою телеканалу «Перший західний», бо хлопцям треба за такі речі давати нагороди. Власне, і хотів би ще коротко від вас почути застереження, бо ми чули дуже багато різних закликів від різних людей про те, що долучатися до збиття дронів, не долучатися людям, які мають зброю, як правильно поводитися під час атаки дронами і хто має право взагалі займатися їхньою ліквідацією.
Залишіть, будь ласка, це питання людям, які мають професійну підготовку. Це в першу чергу наші поліцейські, це наша територіальна оборона, військовослужбовці, які мають до цього відповідний фах і знання безпосередньо вогнепальної зброї, щоб її використовувати в населених пунктах. Тому що ми повинні розуміти, що ці благі наміри можуть закінчитися дуже плачевно, тому що Київ – місто мегаполіс, в ньому є достатньо велика кількість багатоповерхівок, і повірте мені, коли стріляти в небо, можна спокійно, вибачте, розстріляти в вікна 25-поверхівку чи іншу будівлю, і може бути насправді наслідки ще більш фатальними, ніж вони могли би бути. Тому, знову ж таки, давайте залишимо це питання для людей, які мають спеціальну підготовку і є професійно підготовленими до таких завдань.
Дуже дякуємо, що знайшли час, пояснили ситуацію і навіть дали декілька позитивних меседжів. Дуже дякуємо, гарного вам вечора, пане Ростиславе.
Бережіть себе навзаєм.
З нами був Ростислав Смірнов, це радник міністра внутрішніх справ України.